Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата, і запрошую на заняття з конструювання. На вулиці чудова пора року – осінь. Осінь гарна, золотава, різнобарвна, а ще осінь багата природними дарами. Саме в цей час на деревах достигають плоди, з яких можна зробити багато незвичайних поробок. Дітки, а вам цікаво, що я назбирала у парку, коли ходила на прогулянку? Так, це каштани. Пропоную вам зробити іграшкового ведмедика із каштанів і пластиліну. Приготуємо для роботи пластилін синього, коричневого, білого та чорного кольору, стеку і два каштана, один великий для тулуба, а другий середнього розміру для голови. Спочатку приготуємо кульки з пластиліну. Дві кульки середнього розміру для вушок, одна кулька для шиї, чотири для лап, біленькі маленькі, чорненькі для оченят та носика і синя для шарфа. Спочатку з'єднаємо тулуб і голову. Беремо пластилін, примазуємо добре. Далі беремо каштан для голови і добре притискаємо, і також примазуємо. Із білої кульки робимо мордочку, надаємо їй овальної форми, притискаємо, потім беремо чорну кульку і робимо носик. За допомогою стеки малюємо посмішку. Із маленьких кульок білого і чорного кольору робимо очі. Наступні вушка. Беремо кульки, трішки їх придавлюємо і притискаємо до голови. Для того, щоб зробити лапи, беремо кульки і розкочуємо циліндри, а потім притискаємо їх до тулуба.
Можна прикрасити ведмедика і зробити йому шарф. Ось такий ведмедик вийшов у мене. А я знаю, дітки, що у вас вийде ще краще. Тож часу не гайте і приступайте до роботи. І не забудьте відправити фото свого гарненького ведмедика. Дякую вам за увагу. До побачення і до нових зустрічей!